Давайте, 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 давайте,

Чего ранки? Перший закон про міліцію він зобов'язаний. Стаття перша закону про міліцію він не зобов'язаний. Хто це такі? Поліція той самий закон був. Перша стаття точно та сама. Покажи посвідчення. Кому? не Мене всі питають на базові, щоб нас чому не йшли. Що? Можна мені переказати? Не робіть треба. Ходьте тут звістити, не кричіть, не байте вікна, не виливайтеся сюди, будь ласка. Тож нас один повільйоні, кажу вам так. Жив, зловжу від даного я тут на всьому, тут нічого. Ми знаємо, хто це, що це ми що не вибираємо. Нас виривають телефони, нас не пускають. нас ви це до і підула, хлопці. Що дня торгуємо? валять? Отой с що я не даруємо по 250 по 150 років. Що Я вас прошу, ніхто не бере. ми перекидали, і ніхто з того? Галя, зараз вони мене закриють назад, я вас дуже прошу. Давайте прокурора сюди нам. Ви хочете? Давайте прокурора. Прокурора, давайте мене. Давайте прокурора. Щоб вас не моргували і нас не моргували. Боже, боже, від 40-х часом нога. гав. Це що, землю на морі продали? Чи що, що ви розбираєте? Це що, хабаре? Галя, ми не хочемо зараз відправити. Ви сказали, зараз пекли в обморок. Ми правильно будемо? Ну, Давайте зачекайте. Зараз а не визу, але зачекайте, не критіть, не, не робіть галс, я вас прошу. Усі я тебе втік загнуло м'ясо на привалку. Я ж ви справилася, що вони купили за об'єкт. Це ж вона в цьому голоси.